Привіт! Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. Наближаються новорічні та різдвяні свята. Так-так, у Німеччині підготовка до Різдва розпочинається вже у листопаді. Поговоримо про такі різдвяні традиції, як Adventskranz та Adventskalender. Що таке взагалі Адвент? І як німцям вдалося зробити очікування Різдва цікавим та захоплюючим квестом, як для діток, так і для дорослих. Про все це у цьому відео. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки. Таким чином ви підтримуєте цей канал та українськомовний контент. Дякую! Різдво у Німеччині святкують 25 грудня по католицькому церковному календарю. Термін «Адвент» або ж «Adventszeit» він описує передріздвяний час, а точніше 4 тижні до Різдва. Adventus Domini з латині перекладається як «прихід Ісуса Христа у цей світ». Adventszeit він включає 4 адвенти. Це 4 неділі. Перший, другий, третій, четвертий адвент. Цього року вони припадають на 27 листопада, 4 грудня, 12 грудня та 18 грудня. Adventskranz – це такий різдвяний віночок, на якому зафіксовано 4 свічки. Щонеділі у Адвент німці запалюють свічку. У перший адвент запалюється перша свічка, у другий адвент горить вже 2 свічки, у третій – 3 і в четвертий, відповідно, 4. Тобто, чим ближче Різдво, тим більше свічок запалюють. Ймовірно, ця традиція виникла ще у 1839 році і була створена євангелійсько-лютеранським теологом та педагогом Йоханом Віхерном. Він опікувався дітьми з бідних сімей, і аби очікування на Різдво було для них цікавим, і аби дітки самостійно зрозуміли, скільки ж днів залишилось до Різдва, він взяв старе колесо з воза, дерев'яний віночок та зафіксував на них 24 свічки, 20 червоних маленьких свічок і 4 білих великих. Щодня після молитви дітки могли запалити одну маленьку свічку, а у неділю у Адвент дітки могли запалити одну велику свічку. Таким чином дітки могли самостійно порахувати, скільки ж залишилось до Різдва.
Ця традиція залишилась і досі, але запалюють тільки 4 свічки. Adventskranz, вони бувають різноманітні, використовують як і штучні гілки дерев, так і живі гілки дерев, їх декорують новорічними іграшками, квітами. Також може бути, що замість віночку ці свічки закріплені на такій дерев'яній платформі. Звичайно, німці не обмежились лише Adventskranz, а й створили таку традицію, як Adventskalender. Adventskalender – це такий календар, котрий містить лише 24 дати. Це 24 дні до Різдва. Це такий календар, в котрому є 24 віконечка. На цих віконечках вказана дата, а всередині лежить подарунок. Тобто людина може не тільки дізнатися, скільки ж днів залишилось до Різдва, а отримати приємності. Існує дуже багато теорій, хто ж створив перший Adventskalender. Розповім одну з них. У 19 столітті мама Герхарда Ланга подарувала сину календар, але він був незвичайний. Він містив 24 віконечка з печивом, котре матуся сама приготувала. Герхард подорослішав, згадав про цю чудову ідею своєї матусі і подумав, а чому не зробити так, аби кожне малятко отримувало такий подарунок перед Різдвом? Таким чином, світ побачив у 1904 році перший друкований Adventskalender. Адвентскалендарі бувають різноманітні як для дітей, так і для дорослих. Дитячі зазвичай містять солодощі, такі як шоколад, печиво, мармелад, жуйки, іграшки також. Дорослі містять, наприклад, міні-версії різних косметичних засобів. Можуть бути також, наприклад, спеції, алкогольні напої, наприклад, винні адвентскалендарі, пивні адвентскалендарі, солі для ванни, різні аромамасла, свічки, книжкові адвентскалендарі, рецепти, фото адвентскалендарі. Є адвентскалендарі для творчих дітей та дорослих, де вони мають щось вирізати, розмалювати, приклеїти.
Також Adventskalender можна виготовити самостійно. Для цього можна купити таку ж картонну заготовку, або ж частіше всього це така вже тканинна заготовка, де є 24 вкладиші, куди можна покласти подарунок. Наприклад, фрукти, шоколад, печиво, олівці, ручки, наклейки і так далі. Adventskalender треба розглядати як такий засіб для створення різдвяного передноворічного настрою. Це дійсно наповнює якоюсь магією тебе, коли ти кожного дня відкриваєш це віконечко, рахуєш, скільки ж днів залишилось до Різдва і так далі. Раджу спробувати, це дійсно того варте. На сьогодні це все. Сподіваюся, що це відео вас підзарядило, наповнило такою передріздвяною атмосферою та енергією. Не забувайте про підписки, вподобайки та коментарі, якщо вам це відео сподобалося. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео!